Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас буде незвичайне відео, бо я знайшла, ось зараз буду показувати, ось таку терку. Ну, лежала вона, не знаю з якого року, я її так і не знайшла. Е, дату ось зараз ближче, то я одна дома так не настроїла апаратуру. Ось, отаку терку. Тут три сета, три отаких терочки, бачите? Ну, думаю, то ж я собі тру капусту з теркою спеціальною. Зараз візьму, покажу. Ось я люблю отаким ножиком терти. Він теж дуже добре, я вже показувала, як він. Та зараз теж покажу, щоб порівняти можна було, до чого я веду. Бачите, отакого. Я вже показувала відео, знімала дуже легко, яким чином капусточку. Ну, а це знайшла отакий апарат. І тут ось така штучка для капусти, щоб терти капусту. Бачите? Треш, гладиш. Не знаю, це прогрес, прогрес такий, з якого це року. Ну, але були такі апарати. І бачите, як, як, скільки я натерла тої капусти. Ну, але це був прогрес, бо бачите, написано. Прогресів, бачите. І люди користувалися. Зараз набагато є прогресивніші оці терки. Як уже на то пішло, то легше користуватись навіть звичайною теркою, отакою о, для капусти. Так, тут теж, бачите? О. Подивіться, як гарно тре. Тобто, син каже, давайте купимо щось нове, щось. Я кажу, мене це влаштовує. Ну, але це мені захотілося попробувати таке. Думаю, дай поділюся. Колись був прогрес, але я не знаю, як користувалися цим прогресом. Так що от таке в мене <laughs> сьогодні виникло бажання поділитися. Бачите, тут капусточка треться добре. Ось, дрібненько, гарно це відпав листочок. От. Так що прогрес іде вперед. Бувайте здорові! Порозмірковуйте, як то колись було. Бувайте!